Так, перчик ми порізали. В принципі, можемо одразу його вкинути в сковороду. І одразу, оскільки ми додали новий інгредієнт, ми додамо трошки олійки та перемішаємо. Візьмемо грибочки. Ми їх просто поріжемо на чотири частини. Можна додати їх до нашої страви. М -м -м, просто чудово буде. Перемішаємо. А ще ми додамо стебла селери. Ми обірвемо листя та відкладемо його в сторону, бо будемо потім використовувати його для прикрашання нашої страви. А самі стебла ми поріжемо ось так. Пів сантиметри завширшки. І відправляємо все до сковороди. Знову перемішуємо. Тепер додамо трохи перчик. У мене дуже-дуже гострий перець. І тому для того, щоб зробити його менш гострим, я дуже уважно виму з нього усе насіння та промию його добряче в холодній воді. І тепер нарізаємо перчик якмога дрібніше. Бо він же страшенно гострий. Можна зробити ось так. Порізали і відправляємо до сковороди. Додаємо сіль. Та трошки чорного перцю. Зовсім трошки, бо в нас вже є перець чилі. І перемішуємо. Тепер ми додамо трошки часничку. Все можна додавати до нашого рагу. Тепер ми перемішаємо. Ну от і все. Наша дієтична, смачнюща та абсолютно нетривіальна страва готова. Додавайте в своє життя побільше яскравих кольорів і хай вам буде щастя! Смачненького! Для овочевого рагу нам знадобиться один невеличкий гарбуз, половина цибулини, невеличка морква, трошки шампіньйонів, декілька стебел целери, 2-3 зубчика чеснику, перчик чілі та один солодкий перець. Якщо ви раніше використовували папір лише для листування або у якості заміток, тоді наша наступна порада саме для вас про секрети використання паперу в іншій сфері діяльності. Дізнаємося прямо зараз, а допоможе нам у цьому наша наступна гостя. Давайте знайомитись Вікторія Фоміна, майстриня. Моє вітання, пані Вікторія. Приємно бачити вас у нашій студії. Тож розкажіть, про які секрети сьогодні йтиме мова. Здравствуйте. Сьогодні я хочу вам розказати. Как можно из простой бумаги сделать объемную фигуру? Uh -huh. Итак, я хочу показать, вот. Мы будем, короче, сегодня делать пирожное из модульного оригами. Uh -huh. То-то, это вид деятельности называется модульное оригами, так? Да, модульное оригами. Для начала нам понадобится бумага. А, желательно, чтобы это была бумага для заметок, она как раз очень удобная, она цветная с двух сторон, она очень хорошо сгибается, и она не вымазывает рук угу. при работе. Вот. есть можно использовать кольоровый папир, не только белый, так я понимаю? Да, цветной, белый, но желательно, чтобы он был раскрашен с двух сторон. Так. Да. Так, добре. Я бачу у нас такі цікаві елементи. Я так розумію, це для наших майбутніх робіт. Так, да, для нашої сьогоднішньої роботи. Я пропоную одразу показати нашим глядачам роботи, які в нас є, для прикладу. А вас, да. Вікторія, прокоментувати, щоб ви трохи розповіли. Ось така в нас є корзинка, дуже оригінальна, досить незвична та трошки така важкувата, якщо чесно. Ну, тому що внутрі там. Так, тут в нас є такий подаруночок. Це все папір, так? Да, так. Це в стилі модульного рігаміо угу. було зроблено. Ще в нас є така квіточка, це також різновиторігамі, я так розумію, але якийсь із. І згофрірованої бумаги, так. Да. Угу. Ось така. Жовта трояндочка. Так, і дуже досить оригінальні такі квіточки. Це в, в стилі квілінг. Да. Я так розумію, це стилі відрізняються технікою, так? Да, Один від одного. Да. В квільні ми бачимо лепесточки трохи. Mm, і звісно ми буде просто говорити. скручуємо полосочки uh -huh. і їх склеюємо потім uh -huh. для прочності. Сьогодні ми саме будемо робити щось наподобі кошика, так? Ну, так, да, в этом стилі будемо uh -huh. делать. <кх> що нам знадобиться, та з чого ми будемо починати? Мы будем начинать с того, что мы сделаем вот такой модуль. Как угу. его можно выготовить? Мы для начала берем вот такой квадратик. Угу. Это обычная бумага для заметок. В магазине можно купить. Недорого продается, там целыми упаковками. Угу. Мы сначала этот квадратик сворачиваем пополам. Угу. Сгибаем и еще раз вот этот прямоугольничек тоже пополам. Потом этот прямоугольничек мы сгида сгинаем пополам и разгинаем, чтобы знали где центр. То есть мы вот сразу приметили, себе центр, так? Да. он находится? Теперь мы к себе. Поворачиваем вот этой открытой стороной. Угу. И вот эти две стороны мы к центру пригреваем края. Так. Вот, для начала у нас получилось вот такое. Сейчас схоже на такой домик, так? Да. <свят> так. Вот эти края мы сгинаем вот к этому углу. Угу. Все мы делаем очень аккуратно и внимательно, чтобы все получилось качественно. Вот мы свернули. И просто вот загинаем вот сюда. На гору, так? Да, вверх. И просто вот так соединяем. Да. И вот у нас получился вот такой модуль. И вот с этих модулей мы будем делать наши изделия. Ну, я так розумію, коли зробиш декілька таких десятків модулів. Так, Якщо то, навіть не сотен, так, так, то руку наб'єш, і все буде виходити да. одразу добре та гладко, так би мовити. Да. Так, а їх потрібно між собою якось клеїти, чи з допомогою чого ну, воно взагалі з'єднується? Ну, Взагалі, це, звісно, рідкість, коли модульна оригамі склеюється клеєм. Угу. его можно потом разбирать, он как конструктор такой, складывается, разбирается. Но если это как делать в качестве подарка или как выставочный экземпляр или даже для ребенка, угу. то, конечно, лучше было бы склеить, чтобы это все не распалось. Угу. Вот. Мы будем его так? Да. Ну вот я уже сделала была заготовки. Вот нам для нашего пирожного понадобится 120. модулі бежевого кольору. Угу. І 80 білого. Це у нас буде глазурь, uh -huh. верх нашого пирожного. ось ви називаєте конкретні цифри. обов'язково кожного разу потрібно прораховувати це. Та взагалі, як можна прораховувати чіткість? Можна, можна експериментувати. Ага. Да. Тобто це ви вже з висоти свого е, опиту так, да. можете казати, так. Uh -huh. да. Вот. Я как бы уже подготовила, я с чего хочу начать. Что мы берем изначально три модуля и их вставляем вот так в кармашки mm -hmm. И продолжаем так делать все остальное. Просто мы потом это вот, мы должны брать. У нас один ряд, это 20 модулей. Mm -hmm. Мы изначально делаем два ряда, то есть это 40 модулей будет. Uh -huh. Это я так показала, чтобы зрители знали. Uh -huh. А так я уже сделала три ряда. Uh -huh. Вот. И вышла вот такая у нас основа нашего э, да. кексу, так? Да, основание. Uh -huh. Это у нас тесто будет. Всего должно быть тесто. Это у нас 6 рядов. Uh -huh. Вот, мы его делаем короткой стороной наружу. Uh -huh. Короткой стороной наружу это Ну, вот, вот этой. Uh -huh. Вот. Мы таких делаем 6 рядов вверх. Uh -huh. Тобто зараз мы продолжим цю основу. так? Нарощиваться ее. Да. То есть три ряда уже есть. Мы скрепляем клеем, uh -huh. вмокаем клей в нашу заготовочку специально, чтобы uh -huh. она не распалась. И вот так вставляем. Тобто ми надягаємо їх одна на одну по колу на да. кожен гострі, да. так окремо. Да. У нас іде два острія, і ми кармашками на нього нанізуємо угу. по кругу. Ну, мені здається, це така дуже ретельна робота. Потрібно бути дуже витриманим, щоб вистачило терпіння. На це, да, так, тому що відзначає нужно делать все эти заготовки, а это очень немало времени. Угу. Mm -hmm. Да, нужна внимательность, аккуратность, чтобы работы получились очень качественными, хорошими, красивыми, чтобы приятно было на них потом смотреть, брать их в руки. А ось ви клеїте за допомогою клея, так? А да. сколько часу потрібно післядати роботі, щоб вона висохла та її можна було, наприклад, подарувати комусь? Ну, она сохнет во время нашей работы. Uh -huh. Ну, в принципе, чтобы хорошо оно высохло, нужно где-то примерно хотя бы час, mm uh -hmm. -huh. чтобы оно набрало прочности и не развалилось где-то. Mm uh -huh. Як потрібно готувати робоче місце та себе до саме модульного оригамі? Нужно, конечно же, изначально прибрать наше робоче місце. Можно даже там включить какую-то спокойную музыку, которая нам нравится. Релакс для натхнения, так? Да. Ну, можно даже смотреть фильм во время. Угу. Ну, вот Если уже это не новичок, а уже хорошо. Какой дождь такой великий уже да, так? Да. То это будет уже проще делать под фильм. А так это, конечно, требует большой концентрации, внимания. Мы угу. ну, продолжим ряд у нас. Робити так, як вот, уже, За четвертий ряд так, готов, готовий. Да. Нужно ще два. Угу. І тобто ми можемо одразу один на одного надягати, не потрібно там навіть п'яти хвилин, щоб вони просохли, так, я розумію? Ну так. Тому що, якщо це не склеювати, воно, звісно, буде таке очень угу. плавати. Легче, конечно, працювати якщо це склеюємо. А давайте зробимо такий невеликий екскурс в історію модельного оригамі. Розкажіть, взагалі звідки з'явилася така мода і звідки воно прийшло до нас? Та взагалі в Україні наскільки це розвинено? К нам оригамі пішло з Китаю угу. ще з древнього Китаю, де була і відкрита бумага. Угу. Но по какой-то причине більше всего розпространялася оригами в Японии. Mm -hmm. Да. А, до 18 века вообще было запрещено оригами Так, цикаво, чему? Ну, как бы это было хорошим тоном для высшего общества. Mm -hmm. А для простых людей это как бы было неприлично делать что-то из бумаги. Mm -hmm. Вот, но... Получается в 1797 году была опубликована первая книга на тему оригами. Mm -hmm. И тогда это широко начало распространяться, люди заинтересовались mm -hmm. и началось раз развитие эти. Вот. А вот само модульное оригами уже к нам пришло с востока в 1993 году. Mm -hmm. Это когда Корабль из США привез иммигрантов китайских нелегальных и бедня... бедняги попали в тюрьму. Mm -hmm. и получается от скуки им надо было что-то делать и они складывали из бумажек вот такие модули. Mm -hmm. Сначала было такое мнение, что именно вот заключенные придумали эту технику. Но потом, как выяснилось, что техника уже была изобретена что это будет. Тоже так и на ваны первыми, так? Да, к сожалению. <реш> так. Вот. Ну, сейчас такой большой бум этого всего оригами. Сейчас чуть ли не каждый занимается им. И угу. в Украине это досить популярно, так да? Я разумею. Сейчас можно найти много людей, которые занимаются и увлекаются этой техникой. А как давно выпустила сам заниматься сеть? Ці... Цим мистецтвом. Ну, я тим уже займаюся 4 роки. Угу. Ну, тобто, зробити для вас 80 таких модулів це, мабуть, хвилин так 10, так? <рес> ну, може, десь пол часа. Угу. Да, я їх дуже швидко почала робити. Раніше, звісно, це було складно, мучилась. Угу. А чому саме почали займатися модульним орігами? Що вас е захопило у цьому мистецтві? Как-то посмотрела вот это в интернете. Uh -huh. Там были фотографии этого модульного рекламе. И вот мне как-то захотелось тоже делать эту красоту. Как бы я разносторонний творческий человек. Uh -huh. И захотелось попробовать, смогу ли я это тоже делать. Ну, бачимо, виходить. да. <реш> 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 а взагалі, де можно використовувати ось ці работы? Выготовлены же. Ну, як подарунок, я разумаю. Да, как так? подарок в качестве декораций. Uh -huh. ну, в принципе, вот так. Где их еще можно использовать? Просто чтобы на них смотреть и любоваться, чтобы было приятно душе. А в плане збереження работ потрібно якось ретельно до них ставитися? Можливо, е, потрібен якийсь догляд за ними? Чи ні? Ну, конечно, нужно держать работы не возле влажности, угу. не возле огня. Угу. В сухом месте, да. Ну, конечно, чтобы это не где-то, чтобы оно не падало. Потому что может все-таки быть, что может поломка быть, это все-таки бумага, это uh -huh. не настолько прочный материал. Как бы особых требований нету. Так, мы uh, майже завершили, так, нашу основу. Залишилось, ну так на око скажу ще, то есть 15-20 модулей, так, это десь ряд. Ще один. Ну от, ні, у нас вже є шість рядов. А, тобто все, ми завершимо. Це у нас э, залишається ще для э, верху. Ми будемо використовувати. Да. Угу. Біла бумага це як глазурь. Угу. Давайте ми... покажемо нашим глядачам, що в нас вийшло. Вот. Ось такий трохи замочок на да. великий, така башенка. Ми к центру його туди згинаємо. Щоб лучше форму зробити. Uh -huh. Ну і приступаємо к нашей глазурі. Uh -huh. вот, делается из белой бумаги, uh -huh. но мы делаем уже не короткая, а длинной стороной наружу. Uh -huh. То есть здесь была короткая, вот такая, а здесь мы делаем вот этой стороной наружу. Uh -huh. У нас залишається 5 хвилин до кінця нашої програми. Я впевнена, що ми встигнемо. Трохи прискоримося, так? Да, конечно. Тобто одягаємо, як робили раніше, але навпаки. Так. Да. Угу. І все к центру, всі модулі к центру приближаємо. Угу. Тобто, я так розумію, для того, щоб виконувати таку роботу, потрібен папір та клей. І все. У да. да, вас ви... желання, руки, да. Так, бажання. А якось ви готуєтесь попередньо, можливо, робити якісь ескізи, можливо, знаходити десь якусь літературу, малюнки, чи ви можете. Ну, в інтернеті самі... є схеми, є фотографія. Uh -huh. ну, для починаючих, конечно, було б хорошо подивитися якісь відео, як це это все робиться, Посмотреть по фотографіям схему. Uh -huh. вот. А для тех, которые уже как бы больше этим занимаются, просто достаточно фотография mm -hmm. и можно импровизировать, там, подбирать сколько уже нужно для этого модулей. Ну, это в принципе как бы может показаться сложным на первый взгляд. Mm -hmm. А потом, когда уже человек обучен, это все легче и легче уже. Просто это требует очень много времени, усидчивости, терпения. Ну, скільки часу в цілому потрібно для виготовлення, наприклад, ось такої корзинки, як у нас? Це, мабуть, потребується навіть кілька днів, uh -huh. якщо постійно сидіти і це робити. Зранку до вечора, так, да. якщо робити? Угу. Тому що туди потрібно дуже багато модулів, потім, поки це все висохне, склеїться, це достатньо багато часу. Угу. Uh -huh. У нас залишається три хвилини до кінця нашої програми. І ми вже бачимо таку глазурь зверху нашого тістечка. Я ще бачу зліва від вас дуже гарні роботи. Це досточки, я так розумію, ви їх також власноруч розмальовуєте, так? Да. Так. Це нужно спочатку нанести просто карандашом рисунок, угу. а потім там розрісувати, ну, а поверх лаком, блокірувати, щоб це все... Краска не стиралася, щоб все було дуже надійно. Тобто, в принципі, це більше як декор, так, використовується все ж таки. Ну, як декорація, так. Да. Ну, можна, якщо на другої стороні достички, можна, звісно, там, і різати. Угу. Тобто, одна сторона така більш робоча, а інша сторона більш декоративна. Да. Для ока господарки, так. Да. Та для гостя. Так. так, я бачу, що наше е, тістечко все більше та більше стає. Дуже цікаво е, дивитися на цю роботу, адже е, не було нічого, і тут створюється такий шедевр. так би мовити. Вообще модульное оригами и вообще любое оригами оно очень полезно для здоровья, потому mm -hmm. что при этом очень активно работает левая и правое полушарие мозга, mm -hmm. потому что мы работаем сразу одновременно двумя руками. Угу. врачи теж дуже рекомендують при будь-яких заболіваннях займатися. Именно оригами. Угу. Давайте покажемо нашим телеглядачам, що вийшло. Ми, на жаль, трохи не встигаємо до кінця завершити нашу роботу, але все ж таки глядачі ми показали вам основні принципи роботи. Дякуємо вам, Вікторія, за участь. Ваша корисна порада та звернення до глядачів наостанок, можливо, побажання. Так, да, звісно, я хочу пожелати, щоб. Вы тоже пробовали себя, чтобы у вас все получалось. Просто попробуйте, дерзайте. Я уверена, что у вас все выйдет. Потому что я тоже когда-то была начинающим. Сейчас у меня это все уже лучше и лучше, это все с практикой сколько опытом приходит. Так, щастя вам там здоров'я, да. Дякую, Вікторія. А ми з вами на цьому прощаємося і зустрінемося вже на наступному тижні. Дивіться на інші речі з зовсім іншого боку. І я впевнена, інколи вони вас досить здивують. Тож бережіть себе на все добре!